Okay, so David is now inside doing the last check.
Да, Девід перевіряє зараз останню перевірку робить всередині.
Uh, what you want to do is make sure all of this is open, all of the doors are open.
Що ви хочете зробити, от що вам потрібно зробити, це запевнити, щоб усі оці в цих штуках були відкриті, да, щоб повітря виходило.
Ну, щоб воздух виходив.
And then all of the Velcro of the inner liner is uh, detached.
І усі е, ліпучки всередині, щоб вони були розстебнуті. Ви його під'єднуєте так само, як коли ви надуваєте.
But now we use uh, this one, the inlet,
Але ми використовуємо інший вихід, який називається inlet.
А, витягувати.
Да.
so it sucks the air out.
Нижній чи верхній?
Okay.
Okay, so we're here today for the second time uh, as Hospitainer to support the State Border Guard with more field hospitals to support the Ukrainian population. Uh, this time we brought four Role one hospitals and two Role two hospitals. Uh, and we trained the people of the State Border Guard how to deploy the hospitals in the best way so they can use them in an efficient proposition in the coming period.
Тож цього разу це наш другий раз, і ми поставили Державній прикордонній службі дві ролі, дві базові і чотири ролі один, метою яких було допомогти Державній прикордонній службі. Також ми провели тут навчання по розгортанню цих мобільних госпіталів.
Ми познайомилися із розгортанням, згортанням мобільного госпіталю. Я чесно, щиро вражений його комплектуванням, його можливостями і простотою використання. Ми можемо в автономному режимі, в польових умовах розгорнути повноцінний госпіталь з своєю операційною, передопераційною, палатою інтенсивної терапії, лабораторією, стерилізаційною, приймально-сортувальним відділенням. Передбачено все, навіть санітарні вузли. Дуже на сьогоднішній день актуальна е- Дуже актуальні ці мобільні комплекси. Вони дозволяють наблизити до передових підрозділів надання найшвидшої медичної допомоги для поранених, скорішої стабілізації, відповідно скорочення термінів лікування і скорішого одужання військовослужбовців.
В сторону, щоб вона сохла.
Yeah, just only put the, the front, so the side is okay.
Yeah.
So during transport it's important that you fixate the light.
Під час транспортування дуже важливо, щоб ви е, освітлення теж все ж фіксували.
Ah ja, die zit er wat tussen. But that's why you need one guy looking to give direction.